Христос хрещається, дорогі мої, вітаю вас всіх з святом Водохреща. Я думаю, що дійсно сьогодні такий важливий день в житті всіх християн, тому що сьогодні той день, коли ми святкуємо хрещення Ісуса Христа. І я думаю, що в цей день ми розраховуємо на те, що ми можемо зняти свої гріхи через водохреща, ми можемо зняти всю важкість душі, сповідуватися. І в цей день не тільки тіло омивається водою, а мені хотілося би, щоб всі люди подумали про свою душу, про цінність нашого життя, про те, яким воно мусить бути, щоб ми помолилися за Україну, за свою родину, за своїх близьких людей, і в тому числі і за опонентів. Тому що прощення – це невід'ємна частина свідомості життя людини, яка є християнином. Мені дуже хочеться, щоб і політика стала чистішою, щоб вона стала моральнішою, щоб вона стала більш справедливою, більш відданою людям і Україні. І це то свято, коли якраз про це треба замислюватися. Я дуже хотіла би, щоб християнські свята проходили не просто як піар-акція по телебаченню від політиків, не просто їх ритуальні приходи до храма Господнього, а щоб це в душі кожна людина переживала, особливо політик. Тому що коли Господь і народ України дає владу, то треба бути дуже відповідальними і перед людьми, і перед Богом за кожен свій вчинок. Прагнути, щоб цей вчинок був справедливим, прагнути, щоб цей вчинок приносив тільки добро і любов в цей світ, а не агресію, приниження людей, знищення свободи, віри. Я дуже хотіла б, щоб такі свята повернули всіх політиків на шлях праведності.